Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали 9 населених пунктів Харківської області. Внаслідок обстрілів постраждалих немає. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Один БПЛА типу «Герань-2», один БПЛА типу «Ланцет», 5 БПЛА типу «Молнія», 4 БПЛА тип «Встановлюються». Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Харківському районі в місті Дергачі пошкоджено паркан. У Куп'янському районі в селі Курганне пошкоджено приватний будинок. У Ізюмському районі в селищі Борова пошкоджено приватний будинок. У Богодухівському районі в селі Велика Рогозянка пошкоджено приватний будинок та господарчу споруду. Упродовж минулої доби зафіксовано 182 бойові зіткнення. На південно-слобожанському напрямку наші війська зупинили 11 атак противника в районах населених пунктів Вовчанськ, Глибока, Кам'янка та у бік Нововасилівки. На Куп'янському напрямку вчора відбулося 9 атак загарбників. Наші оборонці відбивали штурмові дії противника у районах населених пунктів Петропавлівка та Куп'янськ.